Якою людиною вас бачить ваше оточення? Людина, яка може дійсно піднятися з колін. Навіть якщо вам складно, ви все одно, як пташка Фенікс, ви відроджуєтеся. Ви можете вийти із багато яких життєвих ситуацій складних. Одне, що тільки бачите на сьогоднішній день, у вас тупік в особистому. У вас і досі не розірваний ментальний зв'язок із людиною, яка вас залишила у складній ситуації. Ви не підпускаєте близько нікого до себе. У вас був той етап, коли було дуже тяжко і по фінансах, і взагалі, дивлюся, можливо, навіть були труднощі зі здоров'ям. Він ще подивиться на себе з іншої сторони. От він намагається знайти виправдання своїм вчинкам, да, коли він вас залишив. Якщо він думає, що життя його не накаже за це, ні, наказання йому буде. Ви його дуже кохали. Він вас дійсно залишив у скруті. Ви на сьогоднішній день тримаєте гармонію, я б навіть сказала, тримаєте гармонію самі з собою. Ви знайшли той баланс і знаєте чітко, чого хочете. Багато чого переосмислили. Тільки, от знаєте, минуле вас не, не залишає в спокою. Це не означає, що він вас, цей чоловік, турбує, морально, скажімо так, трогає вас, ні. А ви за його часто думаєте. У вас, до речі, є і інші якісь бажання, да, з якими ви звертаєтесь до вищих сил. Можливо, один період часу ви хотіли, щоб цього маніпулятора життя наказало, а з іншої сторони, ви могли навіть молитися, щоб простили його вищі сили, тому що ви розуміли, що не своєю головою він думав, коли вчиняв такі вчинки. Вам і досі болить. Чоловік пішов по пристрасті. Він пішов своїм шляхом, він вам зрадив. Він не захотів учитися на своїх помилках. Але ваше оточення, ви знаєте, вас дійсно бачить сильною людиною. До речі, найближчим часом у вас будуть якісь для вас новини, і новини будуть цікаві. Ви дізнаєтеся, кого настигає карма, кому прилітають бумеранги. Для вас багато чого проясниться. Ви знаєте, от у вас дійсно сильний рід, і ви сама по собі сильна людина. І йде підказка, не підпускайте так близько більше подруг. Довіряйте, ну перевіряйте, але все одно щастя любить тишу. У вас ця ситуація, яка була у вашому минулому, вже навчила. На протязі зимового періоду часу ви ризикнете зробити те, на що раніше б не наважувалися. Ви знаєте, якщо вас на це буде хтось підбивати, відмовтеся, бо можете потрапити в якусь халепу, і знову буде якась проблема у вашому житті. Ось так.